Зрозуміло, що це кіно, і в цю постановку мене втягнув режисер, ось, але хто ж з вас не скаже, що ця ситуація не може бути в реальному житті. Сьогодні хотів би вам продемонструвати бронежилет прихованого носіння від RAROG. Для кого ж цей бронежилет? Ну, давайте серйозно, що людям, яким він потрібен, і самі про це прекрасно знають. Тому саме для вас буде даний ролик сьогодні. Поки я розказую, підпишіться на наш канал, у нас дуже багато крутих оглядів та краш-тестів. Балістичний захист з легкістю буде тримати осколки.
Ось від вога.
Ми протестуємо цю балістику. Ми зірвемо гранату, кинемо вога, вдаримо з РПГ. Прям смішно. Чесно кажучи, я можу на вас через неї дивитися. Сьогодні ми розглянемо з вами бронежилет прихованого носіння від RAROG, оглянемо його, детально розберемо, відстріляємо та підірвемо. Захисним елементом даного бронежилета являються балістичні пакети з преміального надвисокомолекулярного поліетилену, які складаються з 60 шарів, кожен з яких є ультратонким. Це означає, що даний балістичний пакет я можу згорнути в ось таку трубочку. Він є дуже м'яким, за рахунок чого легко прилягає до тіла. Балістичний пакет йде по першому класу захисту ДСТУ 8782 2018 та тримає набої 9х18, Макаров 9,19, Люгер та Парабелум. Такі бронежилети прихованого носіння йдуть в двох розмірних сітках – розмір М та розмір L. Розмір М важить 2,2 кг та захищає 27,5 дм², та розмір L на 500 г важчий та захищає 35 дм². Бронеелемент має анатомічну форму, за рахунок чого закриває всі життєво важливі органи, а також своєю формою закриває та змикає зверху на ключичній частині, закриваючи артерію, та на боковій проекції, змикаючи балістику, закриває її.
Бронежилет іде в двох кольорах, це в чорному та в білому, також за бажанням може бути в койоті. До речі, це відео я знімаю саме в такому бронежилеті, він зараз на мені, як можете бачити. Взагалі ніяк не сковує, не створює дискомфорт. Я знаходжуся взагалі в футболці лише і не скажу, що я взагалі можу бути зараз в жилеті прихованого носіння. Ми зараз їдемо ще в тир, відстріляємо, підірвемо та вже більш детально розглянемо, що і як він тримає. Поїхали! Ну що ж, ми перемістилися вже в тир. Навіть встигли передягнутися, значить ми зараз розберемо взагалі, як під себе правильно підганяти даний бронежилет, як фіксувати, в якому положенні має знаходитися, та вже в дії підемо та відстріляємо. Після чого ми перемістимо вже на полігон, де навіть підірвемо даний балістичний пакет, перевіримо його на міцність. В основі, що маємо знати і бачити, в нас є верхні лямки, які фіксуються на платформи Velcro, передня частина, ну і бокові на Velcro. Передня частина у нас є трошки меншою з завуженими вушками, задня вона є більш ширшою. Тому фіксуємо верхні лямки, можемо навіть в одну сторону бокову. Перевертаємо, одягаємо на себе бронежилет, бокову частину просто закидаємо, ліпимо. Тепер ми фіксуємо передню частину бронежилета так, щоб вона починалася вже від грудної кістки. Якщо вона не опускається нижче, тобто у нас вистачає жорсткості верхніх лямок, залишаємо. Ну а низ ми просто кожну частину платформу дотягуємо для кращого прилягання до корпусу. І кожен раз, два, три. Переконалися, що даний жилет по нам не їздить, нам в ньому комфортно, руки перед собою змикаються, він не робить ніякі складки в балістиці. Після чого ми зверху вже одягаємо рубашку, жакет, тобто верхній одяг. В моєму випадку навіть я можу накинути на себе рубашку. Ось. Якщо рубашка у вас, в принципі, теж вільна, його навіть не буде помітно. Ну, в принципі, як ви бачили, коли я одягав саме білий бронежилет, як його не було видно навіть за футболкою, так само і цей буде важко. Тепер ми переміщаємося в сам тир та відстріляємо даний жилет.
Балістичний пакет ми перевіряємо пістолетним набоєм 9 мм. Одним калібром, але з різних стволів від 105 до 250 мм. Для цього ми використовували Glock 17, Glock 19, CZ та Stribog. З Глоків та CZ я випустив загалом 6 куль, по 2 з кожного, в передню частину бронежилета з відстані в 5 метрів. А потім, розвернувши бронежилет та вже з відстані 10 метрів, я випустив ще 4 кулі, але вже з Стрібога, довжина ствола якого сягає 25 см. Що я можу вам сказати? При тому, що кулі я поклав дуже кучно, тобто на відстані між ними десь в 1 см, у нас немає жодного пробиття. Наголошу, жодного пробиття у нас немає. А це значить, що наш балістичний пакет зловив всі 10 пострілів з різних стволів та різних відстаней. Мені вже цікаво, що буде з даним балістичним пакетом, якщо ми підірвемо його гранатою. Зараз дізнаємось. Перемістили з вами на полігон. Ось в руках вже в мене балістика, яка просто без чехла, в яку ми стріляли. І ми продовжимо наш тест з використанням гранати F1 та РГД. Також додамо СВП. Це саморобний вибуховий пристрій. Дуже цікаво бачити, як буде себе поводити саме цей балістичний захист. Чому ж ми тестуємо даний жилет не лише пістолетними боєприпасами, а ще й підриваємо? Тому що людина, яка буде даний жилет носити, вона може зіштовхнутися з ситуацією, де проти неї будуть використовувати не лише вогнепальну зброю, а ще й вибухові пристрої. Тому беремо нашу балістику, фіксуємо в нашого Жору в чехол, зафіксовуємо манікен та продовжуємо наш тест. Ну що ж, виставили нашу розтяжку. Перша буде РГДшка. Виставляємо метр від нашої броні на одному рівні, метр дистанція. Зараз підриваємо, дивимось на результат. В такому рівні у нас буде зафіксовано дві гранати. Перша зараз РГДшка, потім F1. Тому встановили, біжимо в окоп на підрив.
Є перший підрив, бачимо, що манікен навіть не зрушив з місця, але є велика площа ураження. Зараз його відкривати ми не будемо. Встановлюємо вже F-ку, підриваємо, після чого вскриваємо. Підрив! Ну що ж, бачимо, що після F1 поцікавіше. Це видно по тому, що манікен відлетів на метр. Зараз вскриваємо наш бронежилет і дивимося, чи наш манікен взагалі цілий. Як бачимо, у нас вся зона, де манікен був захищений бронежилетом, вона ціла. Тобто бачимо ураження по плечам, де не було броні, бачимо ураження вище шия, ключицю, збоку, дві в живіт. Отак якраз у нас і був бронежилет. Даже видно, що ось тут знизу торкнуло. Ну, ми все рівно вскриємо балістику вже після повного відстрілу і оглянемо на уламки. Але як бачимо, від F1 більш сильніші вже йдуть ураження. Ну що ж, підриваємо далі. Зафіксували наш СВП. Пів метра стоїть наш бронежилет. Іншою стороною ми вже його розвернули. В самому СВП в основі замість уламків використовується 5,45 боєприпас калібру. Про вибухову якусь речовину всередині говорити не буду. В принципі, але повірте, вибух буде сильніший, ніж в F1. Все фіксуємо, в окоп, підрив і вже вскриваємо нашу балістику, дивимося, що витримала. І наш бронежилет відлетів на метрів 4-5 від місця підриву. Так, аж теплий. Ну що, мені аж самому цікаво, в якому стані він всередині. Так, наш манікен. Відкриваємо частини, зразу розділяємо. Так, Жора, ти вже не потрібен. І того, почнемо з передньої частини, де було дві гранати. Нагадую, РГД та F1. Відкриваємо нашу балістику. Що бачимо? Площа влучань, уламків. З іншої сторони все чисто. Не один не пробив. Давайте тоді вскриємо.
Так, бачимо взагалі, в якому решеті, скільки перфорацій у нас є. Давайте будемо шукати взагалі уламки. Ну, зверху ось тут я вже деякі пальцями відчуваю. Ну, бачимо, як вони розлітаються, ось дрібні. Це все уламки. Ось. І це, я вам скажу, по відчуттям, у нас іде чигун від F1. Навіть зверху бачимо, як він кришиться. Відкриємо зараз половину рівно. Ось бачимо великі уламки. Але всі вони знаходяться в самому жилеті. Ось. Наступну. Ось уламки. Це у нас йдуть уламки більше від F1. Вони не алюмінієві. Тобто бачимо, балістика взагалі ідеально справилася, всі уламки знаходяться в самому жилеті, в самому балістичному пакеті. Сквозного пробиття в нас немає. Тому цікаво ж подивитися на іншу сторону взагалі. Відкриваємо сам пакет. Бачимо передню частину. Що здало такий ефект? В саморобному вибуховому пристрої ми використовували 300 грам тротилу та обмотали його боєприпасами від 5,45. Зачасту так роблять орки. Не одну розтяжку особисто зняв, коли йде у нас пачка тротилу з ОЗРГМом збоку і намотано навіть за самою ізолентою куча боєприпасів і пофарбовано там навіть зеленою краскою для маскування. Тому було і прийнято рішення використати, скажімо так, ну, якесь схоже, просто наближене до цього СВП. Ось у нас іде частина передня, зараз ми його вскриємо для більш детального огляду. Ну, зразу покажу, що в нас ми бачимо лише одне є пробиття. Це тут пробиття немає, тому що уламок я відчуваю пальцем. Давайте більш детально розглянемо, візьмемо зразу третину шарів. Побачимо, що більшість уламків у нас знаходиться в частині передній. От, на мою думку, особисто даний бронежилет взагалі не має тримати даний СВП від того, що ми використовували боєприпаси від калібру 5,45, не знаючи, чи там були звичайні ПС, чи там були ППшки зі стальним наконечником. Бо дані боєприпаси ми брали під утилізацію, але бачимо результат, що в нас пробиття немає, навіть дійшовши до останнього шару. Бачимо вже тут раз, два, три, чотири. Уламочки дійшли сюди дрібні. Беремо ще третину. Тут раз, два, три, чотири. І бачимо цей уламок, на який я сказав, що він прийшов, він тут. Тобто от я можу ножем його Підтягнути. Ось. Ось цей уламок, причому цей уламок ми бачимо, що це є саме один із наконечників. Тому тут пробиття в нас немає. Відкриваємо далі. Лише зупиняється два. Ну, я скажу, що даний бронежилет тест пройшов. Звісно, що вирішувати вам, але пробиття тут у нас немає. Тестувався він 300 грам тротилу. Скажу, що 150 грам вам так нормально припідніме автомобіль, а вже 300 грам в змозі навіть автомобіль перевернути. І врахуйте, що на передній частині була обмотка з боєприпасів автоматного калібру, де був ще свій порох і де в самій кулі використовується свинець та стальні сердечники. Тому даний бронежилет, враховуючи величезну зону ураження, ось так з нею справився. На мою думку, даний бронежилет випробування повністю пройшов, що пістолетні боєприпаси, що гранати, що СВП, і являється дуже гарним продуктом на ринку, враховуючи свою взагалі легкість, гнучкість і м'якість самого балістичного пакету. Ось, та за рахунок фіксації в трьох платформах, трьох резинках гарно облягає тіло. Також потрібно врахувати, що даний балістичний пакет ми з вами ж відстрілювали в тірі, та він був частково ж послаблений саме пістолетними боєприпасами. Якщо вам не вистачає якогось екшену в плані тестування саме балістики, на нашому каналі ви можете знайти, як ми тестували балістику в військовому бронежилеті, де ми кидали там воги, підривали гранатами, з РПГ стріляв. Ось, можете за посиланням дивитися нижче, або ж в кінці відео ставимо лайки, підписуємося. Разом Україна!
Поїхали. Оце, блядь, акторочка. Оскар, блядь, плаче. Було класно, тільки чому ти зупинився? Ти ж повинен був вистрілити і піти. А він помирає.